Бажаю здоров'я. Сьогодні п'яте дві тисячі двадцять четвертий рік вже, і, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. У нас зараз іде дощ, слякоть, грязюха така, то огляд роблю в автівці. Також спочатку хочу нагадати, що у нас ще йде збір на дрони «Камікадзе» для підрозділу РУПАК Black Raven, то до понеділка буде цей збір, то долучайтесь своїми донатами, щоб ми якнамога більше купили цих дронів для того, щоб нищити цього ворога саме на Бахмутському напрямку. То почнемо наш огляд. На Орехово-Василівці у нас без змін. На Богданівці у нас без змін. Ворог нікуди не просунувся за тиждень на Богданівці. Є просування ворога, це між Богданівкою та Іванівським. Там проходить така дорога від Бахмута, Хромова і на Часів Яр. Так от, ворог по краям цієї дороги, він, якщо з дороги дивитися з пів-, північної сторони, він там пройшов приблизно метрів триста, а ось з південної сторони десь близько кілометра. То таке, ну, велике просування, і він тисне саме на Часів Яр. Бо, я казав, то вони на Богданівку щільно йшли та на Іванівське. То зараз ситуація на Іванівському і на Богданівці вона не змінилась, ворог там нікуди не прийшов, хоча у самої Богданівці ворог присутній і, і стоїть дуже щільно близько к Іванівсь-, к Іванівському. Прохід є між цими двом, двома населеними пунктами, і вони йдуть у бік Часового Яру. Далі у нас теж без змін. Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка у нас без змін. Наша оборона там стоїть міцно. За тиждень ворог там не пройшов ні на метр. То саме відрізок, що контролює дев'яносто третя бригада, ми там стоїмо міцно, артилерія наша працює дуже вправно. Зараз атаки у них такі невеликі саме на, на цьому напрямку, то ми їх нищимо артилерією та еф пі ві-дронами, і вони не доходять до точки, куди їм там потрібно було дойти.
Ще хочу розповісти, що Black Raven працює теж на Бахмутському напрямку. Вони дуже вправно літають саме на дальній відстані. Я в телеграм-каналі практично кожен день показую, як вони працюють, то підпишіться на телеграм-канал MotoLife точка ю а, щоб ви не пропускали ні одне відео, бо не всі відео можна викладати у YouTube, то я викладаю багато відео саме у телеграм-каналі. То хлопці нищать і ретранслятори, і бліндажі, і птури, все дуже файно у них виходить, то їм потрібно як намного більше саме дронів. Також була така ситуація у них, що була атака ворога на Бахмутському напрямку, не буду казати, де саме. Ворог такий приїхав на кількох БТРах, почали висаджувати десант, а тут, ну, <laughs> несподівано, мабуть, для них у нас контратака була саме на їх атаку. То наші хлопці теж виїхали на броньованій техніці, висадили десант, і ті просто не очікували, що вони відразу по ним буде стрілецький бій йти. То дуже вправно спрацювали. Я вперше таке бачив, щоб на атаку була контратака, саме виїхали і їх знищили. Але був нюанс. Саме Black Raven займався знищенням ворожої техніки, але на підльоті до техніки, до БТРів чи БМП там були, дрон, він втрачав керування. Про що це кажуть? Про те, що на, вже на деяких техніках ворожої встановлюється РЕБ саме про, проти дронів камікадзе, глушилки такі, то в залежності, яка у них потужність, це може бути і за п'ятдесят метрів, це може за двісті метрів, за триста, це різні такі глушилки є. Але от те, що стикнулись з таким, що на деяких техніках вони вже ставлять повним ходом глушилки від дронів камікадзе, то ворог розвивається, не треба думати, що він там, як то, як був там в якому-то кам'яному віці, так і залишився. Ні, він розвивається дуже швидко і в деяких галузях навіть швидкіше ставиться саме на поток, на виробництво, ніж у нас. То завдання наше, крім того, що ми Не те, що вигадуємо, придумуємо різні ноу-хау для війни. Головніше, щоб Міністерство оборони саме без ніякої бюрократії затверджували ці проекти і запускали це у масове виробництво. То тільки так ми можемо, як мінімум, не відстати від російського загарбника у технологічному плані. А так продовжуємо працювати, працювати і, ну, ворогу тут не переливки. Погода така, тут у нас ще кілька днів буде лити дощ, але з понеділка буде великий мінус, все замерзне. Сніг буде, нашій піхоті дуже важко вообще буде, не знаю, як будуть працювати усі Б П Л А теж, то слідуюча неділя буде така, я думаю, що ворог буде йти на штурми скрізь, бо він полюбляє такі, таку погоду для того, щоб мінімум ми могли на ним, за ним наблюдати з дронів і, і так далі. То погана погода, це всі знають, що ворог буде йти у наступ. І ми до цього готуємось. Є декілька е- ноу-хау, що і в погану погоду ми все вже бачимо. Але хай ворог іде, і він потім прозріє. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.